Чи вірна вам людина? Думайте про себе та про свою людину. А хто хоче особистої консультації, заходьте на мою сторіночку, коментуйте, запрошуйте мої контакти, буду лишати у описі також. Трішки про людину, загадану вами. Чесно кажучи, ви сумніваєтеся в вірності людини по причині того, що людина швидко запалюється, швидко запалюється, швидко прям загорається на сто процентів і швидко лишає, покидає. Е, чи схильна людина до зради? Так, якщо знайде підходящу для себе людину. Чи була зрада? Ні, зради не було.